Юрий, вопрос до вас. Скажите, на самом деле, почему вот такая поддержка спортсменов знаменитых, ведомых, в таких социальных проектах? Надеюсь, на важна. Во-первых, мне кажется, спортсмены это очень хорошие примеры для подражания. Да. Потому что сейчас много людей, которые знамениты благодаря тому, что у них красивые фотографии в интернете. Но спортсмены всю свою жизнь посвящают тому, чтобы добиться успеха, чтобы показать результат. И мне кажется, это прекрасные лидеры мнений, это очень хорошие примеры для подражания. И если они поддерживают такую социальную акцию, то мне кажется, здесь приятно поддержать и спортсмена, который представит Украину на Олимпийских играх, и помочь детям, которые нуждаются в помощи, в лечении. А ось, наприклад, от з федерації важкоатлетів атлетів підходили ну, самі спортсмени і просилися наприклад також якось долучитися до такої акції, чи ви пропонували самостійно і ми пропонували, і спортсмени звісно, були раді підтримати з мужської зборної у Нас ще є один із лідерів Дмитрий Чумак. Він теж участь в кілометрах добра. З більшим ентузіазмом вас спортсмени, і Я бачу, що з большим удовольствием вони е, займаються. Юрій якщо ось коротенько, що потрібно зробити для того, щоб допомогти? Те якраз віч позитивним діткам, як це правильно зробити це дуже легко. Ініціально екрані мабуть, буде ссылка. Зараз ви переходите дивимася. по ссылке, вибираєте спортсмена, которому хочете допомогти. Юлія Паратова чи Дмитрий Чумак Нажимаєте на кнопку підтримати, «Поддержати». у кожного є платежна карточка. Сейчас вводите суму свої реквізити і ви помогли.